Лікарню, в якій надаватимуть послуги з реабілітації військових і цивільних, облаштовують у Кропивницькому. З міркувань безпеки її назву не говоримо. Нині формують список необхідного обладнання, щоб сформувати замовлення для закупівель, сказав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, який взяв шефство над лікарнею. У планах створити госпітальну базу на понад сотню ліжок з операційним блоком, хірургічним, травматологічним, неврологічним, терапевтичним та фізіотерапевтичним відділеннями.
Обласною державною адміністрацією, міською владою визначимо перелік необхідного обладнання, визначимо і версифікуємо джерела, через які це обладнання повинно буде приїжджати. Операційне треба обладнання, наприклад, операційні столи, лапароскопічні стойки, наркозно-дихальне обладнання. Ми його будемо поставляти з, з різних джерел. Повинні розуміти, що обладнання медичне, воно не купується так, як харчові продукти. Сьогодні замовив, завтра воно приїхало. Воно замовляється виробництво і привозиться. Тому для нас ключова задача сьогодні чітко визначитись, яке обладнання повинно бути.
Нині в лікарні замінили системи водо-, електро- і теплопостачання, утеплили стіни, перепланували внутрішні приміщення, розповідає працівник підрядної організації Олександр Русінов.
Працюють вентиляційники системи вентиляції, працюють електрики, працюють оздоблювальні роботи, також працюють бригади мулярів, бетонщиків на вулиці і всередині мурування перегородок, санвузлів і так ще перепланування. Наразі виконано близько тридцяти відсотків. Дуже багато спеціалістів пішли захищати нашу країну. Наразі працюють або до двадцяти п'яти років молоді спеціалісти, яких треба вчити. Збільшився час виконання робіт, тому що чи це будуть працювати п'ять чоловік, чи це працює наразі один чоловік.
Ремонт виконують за гроші з міського бюджету, розпочали позаторік у липні.
Початкова вартість проекту була в районі ста п'ятдесяти трьох мільйонів гривень. Наразі на кінець року освоєно, минулого року освоєно близько п'ятдесяти з половиною мільйонів гривень. Ми проводимо ще додаткове коригування проекту. Вартість зміниться на сьогоднішній день. Ми попередньо підрахували, але ще немає експертизи проекту. Це в районі двохсот мільйонів гривень.
Каже, закінчити ремонт планують до кінця цього року. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.